Вітаємо, це програма «Що за екіп» на телеканалі Армія ТВ. Мене звуть Сергій Ліпко, це Артур, спеціаліст із РХБР. Вітаю тебе.
Вітаю.
Сьогодні поговоримо про спорядження спеціаліста із радіаційної, хімічної та біологічної розвідки. Так, Артур, я розумію, що спорядження, яке тобі необхідно для твоєї роботи, воно у цих чисельних коробках, які ми будемо розглядати. Але попри це, у розвідника РХБ також є стрілецька зброя, каска і бронежилет. Можеш коротко розказати про них, будь ласка?
Так, як і всі війська, ми маємо на озброєнні стрілецьку зброю. Зараз перед вами АК-74. Броня тебе нічим не здивує, вона схожа на загальну військову, а засоби захисту шкіри, я сподіваюся, що будуть для вас чимось цікавим. У мене в руках американський тип.
А в мене напишіть в коментарях, який це, шановні екстрасенси, радянський?
Радянський.
Радянський. Я вперше просто почув, щоб це називали засоби захисту шкіри.
Так.
Дуже дбайлива назва для ОЗК-1, наприклад.
Твоя шкіра варта найкращого. ОЗК. Твій захист шкіри.
Отже, перший костюм американський, правильно?
Так. Офіційна назва Siberian Suit MOP. В принципі, всі інші костюми, які ми отримуємо від НАТО, так само називаються Siberian Suit. Отже, він складається зі штанів, куртки, рукавиць і бахіл.
Я не можу не відзначити візуально, що це виглядає, можливо, в камеру як просто звичайна форма одягу, камуфляж Digital, здається, він називається.
В цьому і плюс саме цього фільтруючого костюму, що ти спочатку можеш його одягнути, ну, там, не повністю, без рукавиць, без протигазу, рухатися певну дистанцію до цікавлячого тебе зони і на рубежі вже далі докомплектуватися, одягти засоби захисту органів дихання та рукавиці і вже працювати відповідно протоколу.
Фільтруючий костюм, тобто тут всередині, я так розумію, це не просто у нас тканина.
Спеціальна тканина, яка має декілька різних шарів, вони надають газам і аерозолям одразу проникати як базова тканина. От, так само там є певні речовини, які знаходяться на самій формі.
Угу. Ну, я не буду прямо зараз одягати радянський, давай подивимось на цей спочатку. А я буду чим можу тобі допомагати. <laughs>
Добре, отже, перше надягаємо штани, підтягуємо підтяжки. Ну і далі, як у звичайній формі.
Далі у нас іде куртка. Вдягається вона, власне, так само, як ми звикли. Цим він і характерно кращий за радянські наші варіанти той самої ОЗК. Воно зручніше.
Але ОЗК – це прям ізолюючий, а цей фільтруючий, правильно?
Так.
А як часто в сучасній війні от доводиться займатися цією роботою? Наскільки активно застосовують росіяни засоби хімічного ураження?
Станом на сьогодні є більше 5000 зареєстрованих випадків використання неконвенційної зброї, частину з якої нам вдалося відібрати, ми сьогодні далі покажемо.
Ну, я знаю, тобі комфортно, ти стоїш щасливий. Ти, як мій другий номер, давай будеш мене поправляти. Перша відмінність, яку ми бачимо, у тебе, напевно, зручніші штани і оці калоші, ніж у мене в плані одягання.
Угу.
Почнемо з них?
Давай.
Давай. Коли востаннє ти одягав ось саме цей?
L1 досить давно, але при цьому вони досі представлені і, в принципі, в деяких задачах досить зручні.
Я зроблю якось грубо тут, напевно.
Зараз ми будемо бачити десь сльози Начхіма.
Застібайте оце і оце, <laughs> якщо вам терміново потрібно. І мене зараз будуть критикувати в коментарях, тому що L1 це Феррарі в світі ОЗК, здається, ні?
Так, він набагато зручніший, ніж ОЗК, і швидше одягається, і зручніше потім в ньому працювати, особисто мені.
Так.
У тебе чудово виходить.
Да? <laughs> Дякую. Ну, слухай, щось не те. Те ОЗК, яке мене вчили одягати, він... Ти одягаєш на себе страждання кожен раз просто. Це якось надто швидко.
Окремо чулки, так, крокодили.
Абсолютно вірно. Так, затягую.
Так, ви маєте затягнути клапана. Ця чорний фрагмент називається пукля.
Пукля. Це щось наукове? <laughs>
<laughs> Це загальновійськове.
Отже, шляхом застосування пуклі 1 і, відповідно, пукля 2М. 2М – це два нижнє, поняв? <laughs> Але давай відверто, от ти дуже швидко вдівся, дуже фахово, але якщо зараз якась ядерна бомба сюди падає, то по радіації, ну чисто я прям значно краще себе почуваю, да? Ніж ти.
Залежить від того, від нашої дистанції. Якщо прямо сюди впаде ядерна бомба, то нам обом буде все одно.
Ну, ти будеш красивіший тоді. <laughs> Так, в цьому етапі, якщо я не помиляюся, зараз нам треба застібнути ще одну пуклю, <laughs> яка максимально...
Все вірно.
Я маю десь тут знайти. Ага, ось, все, згадав. Да. Де мій велосипед просто. Ти береш, значить, пуклю.
Я розумію, що я виглядаю, можливо, але це хімічна безпека ваша. Над цим сміятись не можна.
Це дійсно важливо для того, щоб ваша куртка була зафіксована.
Не можу знайти розмір своєї пахової пуклі. О, знайшов. І я відзначу важливий момент, перебивши, можливо, сотню коментарів негативних, які вже написали. Ми починаємо це одягання з тобою з протигаза, правильно, здається?
Звісно, по протоколу спочатку ми захищаємо органи дихання, потім ми переходимо на захист шкіри. Просто зараз ми розглядаємо лише засоби захисту шкіри, тому ми і почали одягати них.
І щоб ви могли чути щось, окрім бубніння, ми протигази покажемо вам потім окремо. Я в тебе ще запитаю, власне, відмінність. В мене відносно, не знаю, інший тип захисту, можливо, трошки кращий.
В тебе він ізолюючий, якщо ми кажемо про хімічні ризики, ти маєш трошки більшу безпеку, ніж я в моєму випадку, якщо буде пряме безпосереднє забруднення, це вже треба буде костюм міняти. Також мені зручніше, тому що в мене є рукавиці. В мене руки
І в мене є.
функціональніші. Буде складніше трьома пальцями працювати, скажімо так.
Що, в такому випадку можемо перейти до протигазу зараз?
Давай.
Давай подивимось спочатку на твій.
Так, у нас буде два різних протигази. Мій чеського типу і твій американський.
Тобто в мене зараз не оцей слонік буде, а щось там приємне?
Звісно.
Так, що тут у нас буде? Вау! Це протигаз і десь тут для нього фільтр.
Чудово.
Що, одягаємо?
Так?
Ласкаво просимо на наш подкаст «Протигазах».
У 2025 році, не? <laughs>
Варто відзначити, що наявність протигаза зараз дуже-дуже важлива на позиції, бо, я думаю, ти як спеціаліст більше розкажеш про застосування росіянами заборонених речовин.
Декілька відібраних проб їхніх зразків зброї ми привезли зараз, можемо показати.
Ти зняв протигаз, отже, це безпечно. Вони в безпечних умовах зараз.
Так.
Давай подивимося.
Отже, в лівій моїй руці зараз знаходиться граната К-51, яка вже давно є у використанні російської армії.
Смотри.
У правій руці є граната РГВО, більш новітня, яка почала використовуватися з минулого року. Після детонації боєприпасу з гранати починає виходити аерозоль з речовинами подразнюючої дії. Основна їх функція – це подразнювати. Саме починають пекти, сльозитися очі, відчуття піску в очах з'являється, кашель. І так само при використанні цих гранат хлопці жаліються на стиснення грудей. Тобто дуже-дуже багато різних симптомів буває. Кожна людина може індивідуально, унікально відреагувати на нього.
Якщо я встиг вдягнути протигаз, і воно потрапило мені на руки, чи буде подразнення якесь, опіки?
Бували зареєстровані випадки, коли було подразнення самої шкіри так само. От. І так само буває так, що на форму, наприклад, може аерозоль пристати, потім людина певний час з ним ходить, і воно так само може призвести до подразнення шкіри.
Добре, тоді пропоную від цього перейти вже до цих таємничих великих ваших ящиків. Розкажеш, що там знаходиться.
Давай.
Класно, якби ти сказав, не розкажу, вони просто стоять там, ми їх не розкриваємо. Зараз у нас на столі представлені твої засоби, з якими ти працюєш з хімічним ураженням.
Так, тобто тут у нас прилад для роботи з хімією, тут у нас комбінований рюкзак, і зліва у нас ВПХР, його багато хто буде знати, скажімо так.
Давай підемо від більшого до меншого. І давай ми його на центр, а це сюди.
Це прилад хімічної розвідки, він характерний тим, що він видає певний луч, і за рахунок того, що цей луч потрапляє на речовину, яка нас цікавить, він збивається по своєму бібліотеці і надає найбільш схожі або підтверджує факт, що це та сама речовина.
Тобто в нього в базі він як детектор, грубо кажучи.
Так, він детектує.
Це все працює в комплексі, так? Ти використовуєш це і щось, що знаходиться тут. Ти сказав, що це відома коробочка, але я, на жаль, соромно, але не знаю, що це за коробочка. Просто притиснуто, так?
Так.
Отже, давайте сфокусуємося тут. Військовий прилад хімічної розвідки, в ньому є певні ідентифікаційні трубки. Кожна окрема трубка буде нам підходити під певний тип хімічної загрози. Сюди так само входять у нас лопатки, у нас входять піропатрони, за рахунок яких ми можемо нагрівати наші трубки, якщо ми знаходимося в умовах холоду.
Я не буду розпитувати прям деталі цього всього.
Інші інструменти.
Просто на практиці, якщо у мене є підрозділ, якщо у мене є бійці, які кажуть, що проти них застосована неконвенційна зброя, що я маю зробити як командир цього підрозділу?
Кожен підрозділ, кожна військова частина має штатних хіміків. Насправді, ваше звернення до командира так чи інакше призведе до того, що до вас приїдуть ваші хіміки. Отже, ми проговорили про ВПХР. Давайте тепер поговоримо про наш рюкзак, який комбінує і хімію, і радіацію. Отже, в прилади хімічної розвідки входять два різні прилади. Цей у нас використовується як прилад, який швидше буде реагувати і давати найперший результат. Інший у нас працює на підтвердження першого. Тобто їх результати обох нам дуже важливі.
Я ще запитаю просто, тут якісь акуми, відповідно на це все запасні ремкомплекти, і
Так, тут є і частинки для того, щоб працювати з матеріалами, тут є акумулятори, батареї і інші частини самих приладів для того, щоб зручніше було в аналізі.
як він буде працювати?
Він працює за рахунок того, що він аналізує повітря. Тобто так, ми будемо перевіряти саме наявність речовини, яка вивітрилася.
Артур, як фахівець радіаційної, хімічної, біологічної розвідки, скажи, які б, можливо, ти дав поради піхотинцям, люди, які, можливо, дивляться це відео, як захиститися, що робити?
На позиції варто брати засоби захисту органів дихання, бажано брати так само засоби захисту органів шкіри. І найважливіше не робити попередні висновки, бо доки ви не отримали на них підтвердження, бо це може бути як і в позитивну, так і в негативну сторону. Наприклад, медики можуть врахувати не ті показники, які треба, і назначити лікування, яке, наприклад, не було б потрібне, або можуть бути прийняті рішення на рівні командування так само непідходящі. Найважливіше робити висновки відповідно до слів фахівців, до показів приладів.
А от ті, хто в «Сталкера» грали, якщо береш алкогольні напої, допомагає від радіації чи ні?
Ні, на щастя, на жаль, ні. <laughs> Не допомагає.
Не допомагає, тому також цей спосіб викреслюємо.
Артур, дуже дякую тобі за інформацію, дякую за твій час і, звісно, дякую безмежно за службу.
Служу українському народу.
Ну, а це програма «Що за екіп» на телеканалі Армія ТВ. Підписуйтеся, чекайте, буде безліч нових випусків і беріть з собою на позицію протигази.